Дмитро Гірняк. Квиток. Днями, шукаючи одну річ, я почав порпатися в шухляді, де натрапив на свій старий гаманець. Грошей там, звісно ж, не було, але, відкривши потаємне відділення, я знайшов квиток у кінотеатр і відразу згадав історію та причину його зберігання. Це було понад 20 років тому, спекотного серпня. Того дня я мучився роздумами поїхати на вихідні купатись до Одеси в хорошій компанії чи залишитися в Києві та заробити хороші гроші. Була чудова пропозиція. Хотілося, звісно, і того, й іншого, але я мав зробити вибір. У таких випадках я завжди звертаюся до підказок іззовні. Особисто для мене це завжди були і є цифри. У хід іде все. Талончики в транспорті, номери серій на купюрах, квитки в кінотеатр. Згадавши цей варіант вирішення моєї дилеми, я помітив, що стою навпроти кінотеатру в самому центрі Києва. О, ось тобі й чудовий шанс вирішити проблему, подумав я. На той час у кінотеатрах ще не було комп'ютерів. На касі сидів живий генератор випадкових чисел у вигляді тітоньки, якої навіть не було видно в маленькому віконці. Я простягнув гроші на найближчий сеанс і на запитання, де хочу сидіти, відповів, що мені байдуже. І ось за 12 гривень я отримав підказку. У квитку було вказано 13-й ряд, 13 місце. Та ще й серія А, Д. Вибір був очевидний. Я залишився в Києві. Без мене до Одеси поїхала невелика компанія, в якій був лише один хлопець, модельєр і дизайнер одягу, з яким я навіть не був знайомий. До Києва він уже не повернувся, так і залишившись лежати на дні Чорного моря, десь у районі Аркадії.